Якщо можна би було зробити каталог від Юрія Ніколова, специфічні, найпоширеніші схеми корупції в Україні, як то кажуть, перше, друге, третє місце по своїй поширеності. Оце буде в нас якраз такий сенс сьогоднішньої нашої розмови.
На перше місце я б поставив би, звісно, будь-які схеми, які полягають в тому, що там, де чиновник може поставити касу, ну, створити якийсь bottleneck, там пляшкове горлишко якесь таке, де, умовно кажучи, отак от дивиться в очі клієнту, да, і каже, ну, далі ти не поїдеш сам. От там от створюється каса і створюється хабарі. Це ТЦК, ВЛК, МСЕК, от всюди, де доля клієнта залежить від рішення чиновника, на жаль, в руках недоброчесного чиновника це перетвориться в можливість вкрасти, ну, точніше, в можливість вимагати хабар.
Угу. На другому місці що у нас?
Це на першому місці. На другому, от особисто в моїй ієрархії, от просто, якби ще ти мене спитав це про це тиждень назад, я б сказав би, на другому місці тупо Енергоатом. Там просто загадковим чином загубились, ніхто навіть не знає, скільки десятків мільярдів гривень.
Угу.
Пам'ятаєш, от влітку влада підняла вартість електроенергії для всіх в країні, вдвічі майже там. Бо нам це пояснювали, що це для того, щоб ми та щось.
Ну, щоб більше поступало в бюджет, як мінімум.
Ну, ніхто так не
Тоді нам пояснювали, що це для того, щоб дефіцит скоротити бюджету.
Ну, то...
А потім сказали, що ой, щось не.
А от ні. От ні.
А що?
У нас основним виробником електроенергії, після того, як Ахметова там розмотали, все, ну нема тепер виробника <laughs> електроенергії Ахметова, є Енергоатом державний, там майже 80%, да, на нього от припадає. Тобто значна частина, оці 80% цього всього підвищення, двократного, нагадаю, прийшлось на Енергоатом.
Угу.
І от я говорив з знайомим народним депутатом Ярославом Железняком, і він каже, що навіть вони не можуть тепер знайти оте підвищення грошей, яке в Енергоатом зайшло. Воно туди зайшло і зникло. Магія. От просто магія.
А про яку суму ходить? Про яку суму ходить?
Щонайменше це 20 мільярдів гривень. От просто це щонайменше.
20 мільярдів.
Да, пройшов тиждень і стрімітельним домкратом на друге місце в мене вилетів Міністерство оборони. 23 мільярди гривень одним хапком. От прямо отак.
Оце через прикордонників на поляків, та?
Да, 23 мільярди гривень.
4 поляки в Варшаві. Ага.
Ну, от, тобто, я просто зараз звертаюсь до всіх наших глядачів, слухачів. Просто люди, уявіть собі цю гігантську суму грошей. Ну, це в сумку не заховаєш, чемодан не запхаєш, це в вагон навіть воно може не влізти.
Тобто, і от саме цю суму грошей Міністерство оборони вирішило віддати прикордонникам, щоб вони уклали угоду з польською прокладкою на поставку снарядів десь колись і по дуже таким цікавим цінам. Але головне те, що передплата.
І 100% там, 100% передплата, та, і в цьому випадку ми вже про це тиждень його.
Да. Тобто це називається, ми зараз гроші викидаємо.
Та, ми вже тиждень про це говоримо. Що, не спинили ще цього, не скасували цього?
Ні, навпаки, схема реалізовується далі. Гроші у Агенції оборонних закупівель вже забрали. Ну, тобто я вже дізнався, що їх забрали фізично, і тепер оборудка йде просто от як паровоз вперед летить.
Ага.